У самому серці Києва, на межі старої залізниці, між Шулявкою, Відрадним і Чоколівкою лежить місце, яке не так просто зчитати з мапи. Караваєві дачі – це не просто назва, це цілий всесвіт, захований у нетрах вулиць, назви яких змінювались, зникали, забувались. Район, який виник як дачне селище понад століття тому, сьогодні перетворився на урбаністичну мозаїку, де переплетені епохи, стилі, доль і надій. Назва цього місця як портал до минулого, воно спостерігає пам'ять про людину, ім'я якої колись знали тисячі. Володимир Караваєв, блискучий хірург, засновник клініки очних хвороб, перший декан медичного факультету Київського університету. У середині дев'ятнадцятого століття він придбав тут землю. Саме тут він оселився, заснував господарство, а згодом залишив спадок, який став основою для цілого району. Після його смерті його донька Ольга Караваєва-Колчак продала ділянки, і в тисяча дев'ятсот третьому році почала формуватися сітка вулиць, які ми сьогодні знаємо під новими іменами. Але Караваєві дачі – це не лише про лікаря та планування. Це місце, де природа і місто жили в гармонії. Тут було багато зелені, фруктових дерев, приватних будинків із садами. І хоча сучасна реальність витіснила більшість дачної забудови висотками, деякі вулиці досі зберігаються сліди минулого: стара ліпнина, ганки, виноград на парканах, дерев'яні вікна. Це місце як музей під відкритим небом, хоча й неофіційний. Тут збереглися залишки дачних будинків початку двадцятого століття, сталінки, котеджі для енергетиків, унікальні каскадні будинки тисяча дев'ятсот дев'яностих і сучасні жилі комплекси. Тут залізнична станція стала торговим центром, а платформа – головною артерією для приміських поїздів. Тут трамвай проходить повз університети, гуртожитки та старі провулки, де досі стоїть шовковиця, яку посадив ще дідусь. Караваєві дачі – це простір пам'яті, простір, де залізниця зустрічається з міфом, де дерева пам'ятають більше, ніж будь-яка вулиця. І це відео – спроба зазирнути глибше, не просто показати, як виглядає район, а розповісти, чим він дихає, хто тут жив, що тут будували, що втратили і що, можливо, ще встигнемо врятувати. Володимир Опанасович Караваєв, восьме липня тисяча вісімсот одинадцятого, третє березня тисяча вісімсот дев'яносто другого. Видатний український хірург і офтальмолог, доктор медицини, заслужений ординарний професор, дійсний таємник-радник. Народився у місті Вятка, нині Кіров, в багатодітній сім'ї заможного купця. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році вступив на медичний факультет Казанського університету, який закінчив тисяча вісімсот тридцять першого року зі срібною медаллю та дипломом лікаря першого розряду. Після завершення навчання Караваєв переїхав до Санкт-Петербурга, де працював у військово-сухопутному госпіталі та Маріїнській лікарні для бідних. В цей період він удосконалював свої хірургічні навички під керівництвом відомих професорів Іллі Буяльського та Християна Соломонова.
У тисяча вісімсот тридцять четвертому для подальшого вдосконалення в медицині вирушив до Німеччини, де навчався у Берлінському та Геттінгенському університетах. Там він познайомився з Миколою Пироговим, з яким згодом співпрацював у Дерптському університеті. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Караваєв захистив докторську дисертацію та отримав ступінь доктора медицини. У тисяча вісімсот сороковому році Володимир Караваєв переїхав до Києва і став одним із організаторів медичного факультету Київського університету Святого Володимира та його першим деканом. Він заснував і очолив кафедру факультету хірургії, а також створив хірургічну клініку. Караваєв досконально володів оперативною технікою та працював майже в усіх розділах хірургії. Провів понад шістнадцять тисяч операцій, особливо успіхів досяг в офтальмології. Одним із перших почав оперувати пацієнтів із катарактою, виконуючи цю операцію за півтори хвилини. Володимир Караваєв залишив значний слід у медичній науці та освіті. На честь його названа місцевість у Києві Караваєві дачі, де він володів землями та сприяв розвитку району. Його внесок у медицину та відданість справі стали взірцем для багатьох поколінь лікарів. Уявіть собі, Київ середини дев'ятнадцятого століття. Тиша полів, де ще не прокладено шляхів, густі сади на схилах, де шумів вітер у високій траві. Місце між теперішньою Борщагівською вулицею та залізницею. Ще не місто, ще навіть не селище, а просто клаптик землі за межами старої Шулявки. І саме тут починається історія Караваєвих дач. З дерева землі і великого задуму. Колись тут існував особливий проект – Київський державний деревний розсадник, заснований відомством державного майна. Цей заклад мав не лише практичну мету вирощування дерев і кущів, а й освітню – навчати казенних селян мистецтву садівництва. На площі понад шістдесят десятин, це близько сімдесяти футбольних полів, посадити сотні видів дерев – клени, тополі, ялини, липи, каштани. Земля тут була родючою, пологі схили, зручними для планування, декоративні дерева з розсадника прикрашали столичні парки, бульвари, приватні садиби. Але чиновницька машина Російської імперії не відзначалася ефективністю. Проект із часом занепав, дерева не продавалися, навчання не набирало обертів. І ось тоді, ніби за натхненням згори, на сцену виходить людина, яка залишить на цій землі свій слід назавжди – професор Володимир Караваєв. Він уже був відомим хірургом, доктором медицини, першим деканом медичного факультету університету Святого Володимира, але його душа прагнула більшого – не лише рятувати життя, а й створювати простір. У тисяча вісімсот сімдесятих роках Караваєв придбав ці землі разом із усіма господарськими будівлями, а згодом докупив ще майже двадцять одну десятину, так звану гімназичну ділянку. Таким чином утворилося ціле господарство, понад шістдесят три десятини на західній околиці міста.
На цих землях стояли дерев'яні сараї, майстерні, будинок адміністрації розсадника, але Караваєв почав їх трансформувати. Частину перебудували, частину здали в оренду, на частині оселився сам. У маєтку навіть діяв завод воскових свічок на місці теперішнього спорткомплексу К П І. Тоді ніхто не знав, що ця територія стане основною частиною цілого району, що через кілька десятиліть вона перетвориться на сітку дачних вулиць, що сюди приїде залізниця, з'явиться платформа, а через сто років багатоповерхові будинки, трамвай, сучасні жилі квартали. Але все почалося саме тут, із дерев, із ґрунту, з задуму про гармонію, з місця для посаджень колись дерево проросте не тільки віттям, а й історією. Караваєві дачі почалися з землі, і завдяки їй стали частиною Києва. Архітектура Караваєвих дач – це не просто фасади і вікна, це хроніка часу, зашифрована в цеглі, дереві й балконах. Це район, де будинки не просто зводилися, їх насичували духом епохи. І якщо добре прислухатись, то можна почути старі під'їзди, тут не шепочуть імена перших мешканців, а вікна сталінок світяться післявоєнними мріями. Починалося усе з дач. На початку двадцятого століття, коли донька Володимира Караваєва поділила його землі, з'явилися перші вулиці – Тетянівська, Андріївська, Щедрина. Тут почали зводити невеликі будинки, дерев'яні або з білої київської цегли, з широкими ганками, верандами, погребами. Більшість з них мали сади, яблуні, вишні, виноград. Це була типова київська дачна архітектура, скромна, але затишна. Деякі з цих будівель ще стоять, вони ховаються в глибинах вулиць Дашавської, Залізничної, Польової. В них дух початку століття, заокруглені двері, дерев'яні віконниці, підлога з дуба, ковані ручки. Це вже не просто житло, це раритет. У тисяча дев'ятсот тридцятих архітектура змінюється, з'являються типові двоповерхові будинки, ще з елементами класицизму. От у тисяча дев'ятсот сорокових Караваєві дачі отримують свої маленькі палаци – сталінки. Сьогодні вони виглядають скромно, але тоді це був символ нової епохи. Великі вікна, висока стеля, ліпнина, паркет. Найкращі приклади на початку вулиці Боржіївської та на вулиці Машинобудівній. Після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'явився цікавий архітектурний феномен.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-сімдесятих принесли хуртож-, хрущовки та гуртожитки. Вони як сірі сторінки в яскравій книзі, функціональні, але позбавлені чарівності. Проте саме в цей час формується нова вертикальна лінія району – вулиця Вадима Гетьмана. І тоді, в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, Тут з'являються шістнадцятиповерхові башти серії К Т, а в тисяча дев'ятсот дев'яностих архітектурна перлина – каскадний житловий комплекс на Гетьмана сорок шість А. Це симфонія геометрії, шість секцій різної висоти, де центральний корпус підіймається до двадцяти двох поверхів, а сусідні поступово спадають униз, як хвилі. І ось тепер нова доба. Жилі квартали на Яблонської, Галегу, новобудови на місці знесених вуличок і водночас залишки минулого, сховані між секційних парканів. Караваєві дачі сьогодні – це мозаїка архітектурних епох, їхній код у контрастах. І, можливо, саме тому вони мають такий магнетизм.
Серед усіх історичних сюжетів Караваєвих дач один з найтепліших і водночас найболючіших пов'язаний із храмом, якого вже давно немає. Ця історія не просто про релігійну споруду, це про людську віру, про згуртованість громади і про пам'ять, яку не стерти навіть часом. У тисяча дев'ятсот десятих, коли Караваєві дачі перетворилися з дачного селища на повноцінний район із кількома тисячами мешканців, тут постало одне важливе питання – куди ходити до церкви. Найближчий храм був аж на Шулявці. І хоч відстань була невелика, щонеділі це була мандрівка, особливо для літніх людей, дітей та тих, хто жив далі від головної дороги. Мешканці звернулися до влади, і земля для майбутньої церкви була виділена в садибі номер сто сорок три по вулиці Борщагівській. Ця ділянка належала Ользі Караваєвій-Кольчак, дочці того самого Володимира Караваєва. Саме вона успадкувала батьківські землі, передала частині під духовну потребу. Перші служби проводили в тісному тимчасовому приміщенні, а вже у тисяча дев'ятсот двадцять першому році громада отримала дозвіл на перенесення сюди дерев'яної дивізійної церкви, яка раніше стояла в сирецьких таборах, побудована у псевдоросійському стилі за проектом Крауса. Ця церква була скромною, без бані, без дзвіниці, з іконами на папері, але вона була справжньою, жила молитвою і людьми. Преображенську церкву освятили у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Люди будували її своїм коштом. Її стіни були тонкими, але міцними від духу. І навіть коли влада у тисяча дев'ятсот тридцять першому році постановила знести храм під приводом будівництва геологічного технікуму, громада ще боролася. Архіви зберегли мемо парафіяльського старости, який просив не зносити те, що збудоване бідняками. Та церкву знесли, на її місці звичайна багатоповерхівка. Але пам'ять залишилася у повітрі, у камінні, у розповідь. І якщо пройти Борщагівською повз номера сто сорок три і зупинитися, можна ніби почути ледь чутний передзвін дерев'яного купола, якого вже немає. Караваєві дачі як стара фотографія, у якій деякі обличчя стерлися, а інші все ще ясно дивляться на нас із минулого. Район, який формувався хаотично, природно, як сад, де доріжки з'являються самі собою, має цілий пласт вулиць, що зникли безслідно. Вони були, але їх стерли бульдозерами, планами, новими проектами. Але їхні імена все ще живуть у спогадах старожилів, у тіні дерев, що ростуть посеред асфальту.
Уяви, ти йдеш вздовж сучасної вулиці Гетьмана або борешся з трафіком на перехресті біля Караваєвих дач, навіть не здогадуєшся, що під твоїми ногами сліди Тетянівської, Гімназичної, Садкової, Щедріна, Андріївської. Ці назви звучать ніби з роману початку двадцятого століття. І так воно й було. Вузькі, обсаджені деревами вулиці з дачами, виноградниками, колодязями та ліхтарями, що світили гасом. Садкова вулиця у назві залишилася відгомін фруктового саду, що був на її місці. Гімназична, бо поряд колись були землі, відібрані в кадетського корпусу. І саме там стояли навчальні приміщення. Тетянівська назва, ймовірно, на честь власниці чи чого, когось з родини Караваєвих. Вони зникли не одразу. Спершу їх поглинули індустріальні погреби, потім забудова, потім широка магістраль, яка прорізала старий район навпіл. Але найцікавіше те, що не зникло повністю: внутрішні дворики, провулки, не позначені на мапі стежки між будинками. Це все залишки тих вулиць. Іноді старий паркан, іноді залишки цегли з клеймом початку століття або яблуня, що росте серед пісочниці. Ще одна з таких невидимих точок – стара частина вулиці Польової між Верхньою Ключовою і Нижньою Ключовою. Тут не ходять автомобілі, тут усе нагадує про давнє, і ґрунтова доріжка, і дерева вздовж неї. Це ніби вузол пам'яті, який залишався незбереженим, випадково недоторканим. І ось парадокс: усе зникає, але іноді саме завдяки тому, що про нього забули, воно виживає. Караваєві дачі мають багато таких місць, вони мов тіні на мапі, і завдяки нашим відео зробити ці тіні видимими. Сьогодні Караваєві дачі – це район, що живе на перехресті епох. Тут, як у хронографії, на одній вулиці зустрічаються столітні цегляні будинки, повоєнні сталінки, хрущовки з відлущеною штукатуркою і нові Ж К з кольоровими фасадами, балконами зі скла та підземними паркінгами. Район змінюється, але робить це повільно, наче з обережністю, ніби йому болить кожна втрата. Сучасна забудова тут не просто необхідність, це виклик. Район із насиченою історією і забудовою, яка росла стихійно, тепер змушений вписуватись у великі міські плани. У двохтисячних почалася нова хвиля будівництва. Першими з'явилися житлові комплекси на вулиці Яблонської, К Т шістнадцять, К Т У. Потім підтягнулися висотки на Миколи Гулего. На місці старих гаражів і гуртожитків зросли будинки в шістнадцять-двадцять п'ять поверхів. Одним із найбільших помітних прикладів є житловий каскадний комплекс на вулиці Гетьмана, сорок шість А, збудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він став рідкісним прикладом архітектурного експерименту. Шість секцій різної висоти, плавна гра з рельєфом, панорамний вигляд на залізницю. Це був жест: Караваєві дачі можуть бути сучасними, не втрачаючи обличчя.
Та разом із новобудовами перейшла реновація. У двотисячних роках реконструювали платформу Караваєві Дачі. Тепер це повноцінний транспортно-торгівельний вузол. На станціях швидкісного трамвая Олекси Тихого та Індустріальна облаштували пандуси, сучасне освітлення, тактильну плитку, зони очікування. Бульвари колись заросли бур'янами, отримали нове мощення, лавки, клумби. Та не все так ідеально. Нове відтісняє старе. Стара забудова, будинки, які формували обличчя району, поступово зникає. Приватні садиби на вулиці Дашавській, Залізничній, Польовій продаються під забудову. Дерева вирубують, замість квітників – автостоянки. Там, де ще вчора був виноград, сьогодні магазин будматеріалу. Це район на межі. З одного боку він оновлюється, отримує сучасне житло, інфраструктуру, комфорт. З іншого втрачає ідентичність, яку творили покоління. Караваєві дачі вже не ті, але й ще не зовсім нові. Вони у процесі, у вирі змін, у боротьбі між зручністю і пам'яттю. І саме зараз момент вибору: чи збережемо ми старі будинки як культурну пам'ятку, чи інтегруємо автентику у нові проекти, чи вдасться залишити хоча б один квартал без багатоповерхівки, щоб згадати, з чого все починалося. Бо Караваєві дачі – це не тільки про те, що будується, це про те, що зберігається. У Києві не так багато районів, де між залізницею, гуртожитками і трамвайними шляхами раптом виникає відчуття спокою. Караваєві дачі – саме такий простір. Попри щільну забудову, шум машин і рух поїздів, тут дивом збереглися зелені зони, що утворюють ніби кисневі кишені в урбаністичному тілі столиці. Колись ці місця були суцільними садами, недарма вулиці називалися Садковою, Польовою, Ключовою. Земля була плодючою, родила яблука, вишні, груші. Кожна дача мала свій сад, і навіть зараз, якщо пройтись старими двориками вздовж вулиці Дашавської чи Залізниці, можна побачити поодинокі яблуні на згадку про ті часи. Але є й щось більше. Наприклад, біля будинку номер сто тридцять дев'ять дроб сто сорок один на вулиці Борщагівській серед бетонних висоток росте старовинний дубовий гай. Це не просто дерево, це природна пам'ятка місцевого значення. Група дубів, вік яких перевищує двісті років, була взята під охорону у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вони стояли тут ще до забудови. Мовчазні свідки зміни епох, що пережили війну Караваєва, Хрущова, каскадні Ж К і навіть часи, коли дерева вважалися перешкодою для парковки. Є ще сквер біля трамвайної станції Олекси Тихого. Скромний, але зелений. І хоча його не знайдеш у туристичних путівниках, саме тут збираються місцеві мами з візочками, дідусі з шахами, підлітки з навушниками. Він живий, він дихає. Ще один зелений фрагмент – перехрестя Гарматної та Голео. Тут між будинками лишився маленький сад, який мешканці називають просто наш парк. Влітку тут цвітуть бузки, восени шарудять каштани, і хоча офіційно це не парк, для району це серце. І не можна не згадати про дерева між будинками, старі, високі, які посадили ще перші мешканці, ті самі липи, що навесні пахнуть до знемоги, ті клени, з яких діти досі роблять вусики. Караваєві дачі – це не просто район із зеленим.
Я посмотрю на что потому что я смотрю.
Что?
Я не мешаю сейчас?
То ні.
А что у тебя потерялась эта штука?
Какая?
Ну, это
А, походу видно.
Но у меня на есть другого цвета, там один просто.
Караваєві дачі – це не лише дачі, будинки, колії. Це історії людей. Район, якому пощастило стати прихистком для десятків митців, учених, скульпторів, художників, педагогів. Вулиці, які здаються звичайними, ховають у собі імена, що формували культурне тло столиці. Тут не було парадного палацу чи художнього салону, але тут були квартири, у яких народжувалися ідеї, кольори, лінії і людські долі. Цілий пласт історії пов'язаний із вулицею Польовою. Саме тут, у будинках двадцять п'ять А, тридцять один, тридцять п'ять, тридцять сім, сорок один, сорок три і далі, у п'ятдесятих-вісімдесятих роках мешкала мистецька інтелігенція Києва. Це була не просто вулиця, це була творча колонія. Тут під одним дахом жили живописці, скульптори, графіки, плакатисти, мистецтвознавці. Наприклад, Євген Жовніровський, скульптор, якого і сьогодні можна побачити в київських парках, або Олександра Планосовська, чиї роботи зберігаються в музеях. Валентин Якович – талановитий графік, який ілюстрував дитячі книжки, створював свої ескізи саме тут, на кухні типового сталінського будинку. У будинку номер сорок шість жив Василь Вінайкін, чия монументальна скульптура і сьогодні прикрашає фасади освітніх закладів. Цей перелік довгий, майже як поштова книга. Віщенко, Малаков, Кошелєв, Маленко, Гаркавенко, Ражба, Дзюбан – імена, які не завжди відомі широкому загалу, але без яких мистецька мапа Києва була б неповною. Ще тут жила Євгенія Давидова, мистецтвознавиця, чия скромна квартира була майже неофіційною школою естетики. В її вітальні обговорювали нові вистави, дисертації, художні напрями. А у дворі, під вишнею, якій вже понад сімдесят років, малювали портрети, робили замальовки і читали вірші. Не можна забути Тетяну Максимович, художницю-монументалістку, чия праця – це частина шкільних мозаїк і оформлень дитячих садків сімдесятих. А Юлія Укадер і Валентина Галочкін були не лише подружжям, а й дуетом скульпторів, які створювали десятки пам'ятників, зокрема й тим, хто загинув у Другій світовій. Ці люди не просто творили, вони жили разом із районом. Їхні діти ходили до шкіл. Вони відпочивали в тому самому сквері біля трамвайної зупинки, закуповувались в магазини «Будівельник» і обговорювали мистецтво біля під'їзду. Вони були частиною Караваєвих дач, і район, без сумніву, був частиною їх. Сьогодні багато з тих будинків перебудовано, фасади утеплено, таблички замінено. Але якщо уважно подивитись між цеглинами, ще видно шрами і мазки фарби. І якщо прислухатись у тиші, можна почути, як розмовляє пам'ять.
Караваєві дачі – це не просто район на мапі Києва, це маленький світ, захований між рейками, шумом проспектів і спогадами старих дерев. Це місце, де дачі перетворилися на квартали, а дерев'яні веранди – на панельні вікна. Це простір, де час не зникає, а нашаровується. Цей район пережив усе – століття царської забудови, дачну лихоманку, сталінську урбанізацію, хрущовську індустріалізацію, пострадянське будівництво і сучасні реновації. Але попри це він залишився собою. Тут все ще можна знайти старі яблуні між багатоповерхівками, вузькі стежки, які колись були вулицями, а в поглядах мешканців пам'ять про ті Караваєві дачі, яких уже немає на мапі, але які залишилися в серці. Цей район про тишу всередині міста, про дерева, що пам'ятають дачників, про художників, які жили поряд і творили для всієї країни, про платформи, на яких чекають потягів вже сто років, про храми, які стояли на землі і у серці, і про те, як крізь усе зелень, рейки, панелі, пісок і шум росте щось живе справжнє. Караваєві дачі – це місце, де Київ говорить тихо, але якщо ти зупинишся і вслухаєшся, він скаже тобі дуже багато.